Всім привіт! Мене звати Катя. Наразі я перебуваю в столиці Польщі, а саме в місті Варшава. Я є студенткою третього курсу Харківського національного медичного університету. Приїхала на конференцію, яку влаштовує організація Євромед. І групка, в якій я знаходилася, ми з самого ранку сьогодні поїхали були до онкологічного центру. Нам розповіли саме, як влаштована медична індустрія в Варшаві, саме на прикладі цього центру, тобто його історія, хто був засновником, як проводиться саме лікування пацієнтів, що є різні відділення, чим в кожному відділенні займаються, як це все відбувається. Ми були у пацієнтів, спілкувалися з пацієнтами, що було досить цікаво, і нам дуже сподобалося.